Народ, вітаю всіх на каналі chaya wot ua. І в цьому відео подивимось вже третю підбірку ключових позицій у грі World of Tanks. Ну що ж, стосовно даної підбірки, звісно, ці позиції дають вам певну перевагу у грі. Проте не забувайте, що загальна картина бою залежить від багатьох факторів, починаючи від вашого власного стилю гри і закінчуючи дуркою в рандомі. І особисто я вважаю, що дане відео буде корисним як для новачків, які тільки починають грати у танки, так і для олдів, які хочуть покращити свою ефективність у wot. Тому сподіваюсь, дане відео відкриє для вас якісь нові позиції, простріли у грі, а також допоможе грати ефективніше. А вас, друзі, як завжди, попрошу підтримати канал, ставте лайк під відео, якщо ви не знали про позиції, які ви побачите далі в відео. А також пишіть коментарі, чи сподобалась вам ця підбірка. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. Отже, не буду затримувати ваш час, тож приємного вам перегляду. Ну що ж, погнали! І в цьому відео відкриваємо наш топ позицій мапа Штіль. Тут є доволі цікава позиція, яка підійде як для ст, так і для пт. Але у вас повинно бути гарне маскування, мобільність та огляд. Одразу кажу, на таких ПТ, як Яга Е сто, їхати на цю позицію не раджу. І обережно виїхавши на цю горку, тут є позиція, яка на старті бою дасть вам можливість трішки пофармити урону на ворожих танках, які зазвичай катаються на центрі. І ще плюсом цієї позиції є те, що у вас є змога засейвитись у випадку, якщо ви засвітились. Спускаємось от сюди під горочку, відсвічуємося, після чого можна продовжувати настрілювати по ворогам. Як ви бачите, вже за першу плюс-мінус хвилину я все ж таки щось настріляв. Але стояти тут увесь бій я вам не рекомендую, так як ця позиція хоч і дає вам перевагу на старті, проте, щоб грати ефективно і мати добрі результати, далі треба діяти залежно від бою. Наступна позиція також мапа Штіль, проте це вже буде більш цікаво ЛТ-водам. Отже, одразу після початку бою рухаємось наліво і, звісно, просимо наших тімейтів трішечки підтримати нас. Тут не треба піджиматись під центральний камень, як завжди це роблять в рандомі. Тут треба заїхати в ось ці кущі і чекати. В такому випадку ворожа ЛТшка, яка підіжметься під цей камінь, вона вас не буде рентгенити і ви не будете залежати від ваших тіммейтів. Ну що ж, зазвичай тут багато ворожих ПТ стоять в кущах. Також СТшки і тяжі намагаються проїхати на гору. І ви це все будете пересвічувати. До речі, у разі чого у вас є гейзер зліва. Тут можна засейвитись, головне не потонути.
І якщо все зробити вірно на цій позиції, і ваші тімейти будуть хоч трішечки стріляти по ворожим танкам, ви нафармите доволі круту кількість саппорта. Тож, користуйтесь! Наступна позиція – мапа Ласвілль. І тут одразу скажу, позиція для ледачих. Хоч я й не полюбляю грати на цій мапі в такому стилі, а намагаюсь грати завжди агресивніше через місто, проте вирішив вам показати позицію для ес те та пе те. Але знову ж таки потрібне добре маскування і гармату з гарним пробиттям. Отже, після початку бою одразу рухаємось наліво. Також обов'язково зламайте ось це дерево. Це для вас буде непоганим кущиком. А тепер встаємо тут і маємо чудовий простріл по танкам, які будуть лізти на перекатці. Тут далі найголовніше це цілитись, пробивати і встигати перезаряджатись. Але враховуйте той факт, що тут ви будете майже до фініша. І так, наступна позиція – мапа Степи. І на цій карті є також доволі крута позиція, яка підійде як для ес те, так і для пе те. Але знову ж таки з добрим маскуванням. Ну що ж, після початку бою одразу їдемо направо. Зараз покажу, куди саме. Тут заїжджайте вниз і одразу ховайтесь за камень. Як бачите, тут у вас є кущики справа, через які ви можете підсвічувати ворожі танки на цьому напрямку і накидувати по ним урон. А після чого одразу заїжджати назад в сейф. Дивіться, є тільки один момент. Якщо в бою буде арта, вона вас тут буде просто кошмарити. Тому обов'язково на цій позиції треба відсвічуватись і прибирати з себе фокус. Ну що ж, погнали далі. Наступна мапа Тундра. Тут також є доволі цікава позиція, яка дасть вам змогу трішки контролити балкон. І так, коли ви розумієте, що на перекатці все погано, відкачуєте назад, де зазвичай стоять ПТшки, і стаєте в саппорт вашим тіммейтам. Проте встаєте не там, де зазвичай прячуться в кущ, а ось тут, трошки вище. І звідси у вас буде можливість прострілювати балкон. Звісно, якщо ворог буде помилятись. Зараз наглядно покажу, як це відбувається.
Ну, друзі, якось так. Тут головне не бути раком, як я, і попадати, а не фейлити. І так, розглянемо наступну позицію, мапа Live Oaks. Тут, якщо ви попадаєте на цей респ і маєте або СТ-шку, або ПТ-шку, які добре рухливі і мають чудове маскування, рухаємось наліво. Зараз покажу саме куди. Дана позиція також чудово підійде для саппорту в вашій тімі, де ви зможете заблочити ворожий наступ і трішки пофармити урона. Але тут треба робити все обережно і з розумом. Проїжджаємо ось тут низом, щоб не засвітитись, і займаємо ось ці кущі. Тепер у вас є можливість робити майже перехресний вогонь по ворогу і при цьому сейвитись. Головне, коли будете сейвитись, не втопіться і намагайтесь змінювати позицію в кущах, так як ворог буде намагатись кидати сюди блайнди. Ну що ж, погнали далі. Наступна позиція — мапа Перлина річка. І те, що я вам зараз покажу, можна реалізувати як на ЛТ, СТ, так і в принципі спробувати на тяжі. Головне мати гарну мобільність. Їдемо одразу на центр, і тут треба ось в цьому місці заїхати на гору. Приблизно ось так це виглядає. Далі беремо трішки розгону і ось тут виїжджаємо на балкон. Ну а тепер у вас є можливість заїхати ось сюди і підлавлювати ворожі танки, які намагаються приїхати в центрі. І зазвичай вони не звертають на вас уваги, а ціляться в інші танки ваших тіммейтів. І до речі, у вас тут також у разі чого є можливість відкатити в сейф і далі вже грати залежно від розвитку бою.
Ну що ж, наступна позиція — мапа Фьорди. Цю позицію після переробки карти відкрив для себе не так давно. Тож, граючи на ес те, пе те, які мають гарне маскування і більш-менш добрий огляд, їдемо одразу наліво. Тут виїжджаємо на центр і проїжджаємо на ось цей балкон. Дивіться, а тут далі треба зламати ось ці два дерева, щоб зробити кущик. Тож, або тараном, або фугасами ламаємо ці два дерева. А тепер у нас є змога тут працювати по декільком ворожим позиціям і у випадку чого сейвитись за камні. Ось приблизно якось так. Ну що, народ, ось таку підбірку позицій приготував для вас цього разу. Сподіваюсь, вам дане відео сподобалось і ви відкрили для себе щось нове. Тож дякую за перегляд даного відео, обов'язково тиснемо лайк і до зустрічі в нових відео у нас на каналі.